Привіт! Тривожність часто починається з непомітної думки, яка швидко створює сильне напруження. Ми відчуваємо тривогу тілом, але рідко помічаємо конкретну думку, яка її запускає. Тому дуже важливо зробити паузу і подивитися прямо на те, що з'являється в голові. Не відганяти, а усвідомити. Бо коли ми чітко бачимо причину, половина напруги зникає сама. А далі можна поставити собі кілька чесних питань, щоб зрозуміти, що саме викликає тривогу і що з цим робити. Перше. Яка саме думка запустила тривогу? Не розмите «мені погано», а конкретне «мене лякає, що…». Друге. Це думка про реальність чи прогноз? Чи є ця ситуація вже зараз, чи ви вигадуєте майбутні сценарії, як серіал на Netflix у власній голові? Третє. Я маю на це вплив у принципі, тому що деякі речі не залежать від нас зовсім. Чужі рішення, час, обставини. Якщо впливу немає, це не дія, а прийняття. Четверте. Якщо вплив є, то чи можливий крок саме зараз? Не завтра, не коли все складеться, а саме в цю хвилину. Якщо ні, це очікування, і його треба відпустити до кращого моменту. І п'яте. Якщо крок є, який саме найменший? Не геройство, не реформа життя, а один конкретний рух. Написати повідомлення, уточнити інформацію, зробити якийсь маленький етап. Усе, що дає вам ясність і вибиває ґрунт з-під ніг тривозі. У вас все вийде.